В ефірі, так? Добрий день, друзі. Сьогодні понеділок, все, як я і обіцяла. В понеділок у нас прямий ефір. Прямий ефір, в якому буду вам показувати класні нові модельки. І я показую нові модельки і відразу пропоную вам їх купити вже і негайно за дуже солодкими, смачненькими цінами, які моя помічниця Діана вам дасть у особистих повідомленнях. Тобто я буду на ці всі модельки давати вам відразу промокоди. Промокоди діятимуть з понеділка по середу, тобто до виходу наступного прямого ефіру з промокодами. Ось така в нас з вами гра. Наші клієнти дуже сподобалося всім моїм клієнтам, вони радо користуються, швиденько приймають рішення і купують те, що я покажу. Пізніше ці промокоди не повторюються, вони повторюються на інші моделі, тому дуже раджу вам слідкувати за нашими прямими ефірами. В кожному прямому ефірі ми будемо давати промокоди. І так, до справи. І так, до справи, що я вам сьогодні буду показувати. Оскільки я стиліст, то я вам пропоную купувати всі речі комплектами. Причому такими комплектами, аби вони всі класно між собою міксувалися. Ось, що я вам пропоную. Як можна носити цю спідницю? Її можна носити з цим верхом. Туди ж можна додати футболку. Правильно? Футболку можна носити спідницею. Можна, наприклад, саме до цієї спіднички ми можемо собі обрати ось таку сорочку, або, можливо, ви щось маєте вже в своєму гардеробі і вам захочеться придбати у мене тільки цю спідничку. Або ж можете щось чорне одягнути наверх з величезного асортименту «Модна казка», ми точно вам підберемо чорний верх. Можете одягнути зелену сорочку. По комплектах все. Тепер я вам чітко покажу все, що я пропоную з промокодом, що ми отримали буквально вчора. Розповім вам про тканини, про складники, про якість і про розмірний ряд. 1790 сорочка, вона злегка зжата, це є бавовна, вона дуже натуральна, вона дуже стильно виглядає, таке актуальне ношення, трошечки оверсайз, і під нею дуже круто виглядають маєчки, всякі різні футболочки, тобто вона служить роль якогось такого піджачка. Тобто можна її носити другим шаром. У двох кольорах, по розмірах у нас спарені розміра, оскільки вона трошечки оверс, тобто спарені розміра S-M, M, L і XL, 2XL. Максимальна на мене буде на 54 розмір, ось в цьому розмірі XL, 2XL, 1790. Але якщо ви попросите Діану, протягом 3 днів ви зможете скористатися величезним, величезним промокодом, яким саме вам напише Діана в особисті і направить вас на шлях істини.
Наступне. Спідниці у трьох кольорах S, M, L. Ціна спідничок 1270 гривень. Це без всяких промокодів. Це та ціна, за яку ми продаємо у нашому шоурумі. Товар весь з пилу, з жару, вироблений українськими виробниками для наших українських чудових клієнток. Ще ось такий чудовий принт. Спіднички взагалі з розрізами. По складнику спідниць віскоза і поліестер. Більшість віскози, тобто вони такі невагомі, дуже комфортні для тіла. І ось такий модний Лео з яскраво синім. Якщо ж у вас у гардеробі є щось синє зверху або взуття, будь ласка, скористайтеся нагодою купити цю чудову трендову спідничку. І ще пропоную вам доповнити верхами ось такими. Вони в нас є в жовтому і в зеленому, вже жовтий показувати не буду. Покажу вам сорочки. Ціна сорочки 1390 гривень. В великих розмірах вони йдуть на комір стієчку. І в менших розмірах до, ну, щоб ви розуміли, в останній розмір цієї я теж влажу, тільки вона не настільки вільна на мене. Ось, ззаді вони мають розшпильку, тобто її можна абсолютно посадити навіть на 52 розмір. Ось така от. І ось така от, в жовтому і в зеленому. Ціна ідентична, 1390 гривень, без наших чудових промокодів. І ще в завершення цієї трансляції я хочу вам сказати, я пропоную вам ось такий величезний промокод на всі-всі маєчки і на всі-всі футболки, які є у шоурумі. Якщо ви попросите мою помічницю Діану, вона вам дасть посилання, де ви можете подивитися, або ж самостійно підбере під будь-який з цих образів футболку. Просто пишете: «І ще хочу футболку», і Діана вам точно підбере по розміру. У нас їх є реально дуже-дуже багато і в різних стилях, і просто написати, що хочу футболку. І цей промокод на футболки, футболок у нас багато, ми їх всіх точно постити не будемо. На ці футболки теж буде діяти промокод в нас до середи, до наступного ефіру. Ви побачимося у прямому ефірі завтра, не в середу, завтра. Але завтра я вам буду просто показувати новинки, що в нас надійшло, що в нас поступило. Або буду просто розказувати вам про колекції і так далі, і про тканини. Але згорають ось ці всі промокоди у нас у середу. Прямий ефір з промокодами. Я вам всім дякую за увагу. Гарного всім вечора. До побачення.